Пуск енергоблоку номер 2 Хмельницької АЕС був важливою подією в житті станції, в житті компанії НАЕК «Енергоатом». І я хочу привітати з цією подією весь колектив Хмельницької АЕС, всіх тих, хто безпосередньо приймав участь в цій події, і побажати, щоб обладнання і першого, і другого блоків у нас працювало завжди надійно, виконувало свої завдання по виробництву електроенергії без збоїв і неполадок. Я приймав безпосередню участь під час пуску енергоблока 2. На той час працював в службі головного технолога, головним спеціалістом по експлуатації турбінного обладнання, тому всі роботи, що виконувались на турбінному відділенні, залучався до їх виконання, розробки документів, контролю стану виконання цих робіт, аналізу виконання. Всі випробування, які проводились на станції, також приймав участь. Колектив в той час з дуже великим ентузіазмом виконував цю роботу, з задоволенням, тому що всі розуміли, наскільки вона важлива для держави і для міста Нетішина, і для Хмельницької АЕС конкретно, тому що з одним блоком було багато проблемних питань, коли ППР, коли неполадки, коли блок в ремонті, особливо в зимовий період, а другий блок він дав надію на те, що, по-перше, і виробництво електроенергії збільшиться, і буде додаткове надійне джерело енергії, яке буде забезпечувати місто супутники теплом і надавати нашій державі додаткову чисту електроенергію.